Які вони забавні і гладиться дають. І що хочеш, те і роблять. І малий даже гладиться дає. Не царапається, не кусає. Щас тільки поїдять, і тут їх бачили. А що ж ти хотів? Ми поїли? Поїли. Тепер треба поспати, потім пограємося, потім знову поспати, потім знову гратися будемо. Ми ж на то й котики. Хто у кого живе? Ти думаєш, це ми у тебе живемо? Ні, це ти у нас <laughs> живеш. І ми дозволяємо тобі, щоб ти робив те, що ти робиш. Аліса, Меліса, Максик, сьогодні дасте мені спати? А то я не можу прокинутися зранку. Спать хочеться капець. Ви ж пригаєте по мені, ви ж царапаєтесь, ви ж гуляєте. Ну що мовчите? Ну скажіть хоч слово. Тоді скажу я: смачного.